Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму новому відео з нового місця. Ми переїхали! І я от зараз сиджу, снідаю зі своєю кавою. Насолоджуюся моментом, погано спала знову, 3 ночі погано спала, бо я дуже погано сплю на нових місцях. І де ми зараз? А ми зараз у тій самій квартирі, де ми вітали котенятко. У родичів зараз. Ми тут тимчасово. Під час нашої релокації нам треба було десь пересидіти, тому що ми не з усіма паперами ще повирішували справи, не все закрили, не все відкрили, те, що треба, не все переробили, можна так сказати, не все знайшли. Ось тому ми наразі, не знаю, скільки, важко сказати, орієнтовно тиждень, може трошки менше, може трошки більше, будемо знаходитися у родичів у гостях. А в нас сьогодні неймовірна спека, вже третій день 30 з чимось градусів. Бідненька сонечко тут. Я не дуже жарко їй. Сонце просто з 5 ранку, ось сонячна сторона. Тут столик, ми тут раніше два дні снідали, але сьогодні вже дуже жарко, щось тут будівництво проходить, шумлять. З 6 ранку вони гатять, шумлять, але нічого. Справимося, <laughs> витерпимо, можна так сказати. Малий сьогодні пішов в садок, сьогодні далеко поїхав, тому що до садочка десь, ну, більше години йому їхати, напевно, звідси. Це зовсім інший кінець Вроцлава. Тож малий, не знаю, скільки ще буде ходити у той садочок, напевно, ще раз-два максимум і все, тому що дуже некомфортно його водити. Він дуже рано має підніматися десь у 6 з чимось, тому що у садочка є певні правила, до 8, ну край 8:20 треба там бути, тому що в 8:20 вони вже йдуть снідати. Запізнюватися не хочеться, він сьогодні ледве прокинувся, бо лягає зараз пізно. Мешканці цієї квартири, можна сказати, теж лягають пізно, і ми вчора ходили на джампінг, стрибали. Так вийшло, що ми пішли спочатку в аквапарк. В аквапарку була так, як неймовірна жара, просто нереальна черга. Ми простояли десь хвилин 45 і пішли геть з аквапарку, і там поруч з аквапарками десь хвилин 20 пішо був джампінг, Jump for You, і малий дуже попросився пострибати, і ми пішли стрибати, настрибалися годину перед сном, просто не знаю, він ще довго не хотів після такої активності спати. Он, чуєте, на фоні чутно, як працюють Ремонтники, будівники. І так з 6 ранку, ну, вони закінчують десь о 4 вечора, ближче до вечора. Ось, і настрибалися, і вже не хотів спати довго, десь до 11:30 не могли його покласти. Тут ще котенятко маленьке вже трохи підросло, і воно вже таке більш грайливе, жваве. То не виспався і сьогодні ледве поїхав до садочка. Я теж не висипаюсь, якось сплю хаотично, не знаю, не можу нормально заснути, і голова квадратна. Справ багато. Сьогодні ще записалися на... Вирішила здійснити свою таку маленьку, скажімо так, мрію. Вже років, напевно, з 10 я дуже сильно мрію постріляти з вогнепальної зброї, справжнього, з АК-47, наприклад, не знаю, дуже цікаво було Калашникова спробувати. Якийсь звичайний пістолет типу Глоків оцих, не знаю. І може, не знаю, якийсь ще оберу в будь-якому випадку. Якийсь третій має бути в пакеті. І сьогодні я записалася у тир. Що з цього вийде, подивимось далі. Але має бути цікаво, дуже, дуже цікаво потримати справжню зброю, взагалі відчути, як вона стріляє, як вона віддача, яка в неї, в принципі. Я така дівчинка з перчинкою, можна так сказати, завжди любила якісь бойові мистецтва, завжди любила зброю. Ось мене туди і тягне. Ну, добре, все. Каву зараз буду допивати і швидесенько по справам. А вам гарного дня!
Because we use this red scope and only working on the trigger. Okay? Yes. Hold the gun, still. Don't change like the previous one. And we are searching the red dot link. Be careful on the 10. Yes. Please continue. The rifle caliber, this is the pistol caliber. Nice. Your enemy is dead for sure. But now, this is our new target. These two metal plates. We don't have any red dot. You have to see this little front side under this part of the gun. Only something like that. We aiming in the middle of the plate. One time the lowest, second time the highest.
But before each shot, you have to reload the gun by this black lever, like in Hollywood. You have to do strongly and fast, and after reloading, you can't back this hand. So, after reload, you have to squeeze this lever to the front, and after that, push the trigger. Reloading, squeeze to the front, trigger. Okay, please try. Gun is unarmed.
Like all over.
Here. Here. Good. Okay. Make your hips. Good. Now, neck.
Up or down?
Doesn't matter. Right now you don't have ammunition. Okay, please tell me, can you see this little point?
I see.
Here. Okay. Try to reload. Squeeze to the forward and use the trigger now. Good. Once again. Squeeze forward and trigger. Good. Don't worry to touch the gun by your face.
It can be.
No, you can.
Oh, no.
Because the recoil is to the back, not to the side.
Віддача. Віддача назад. Не по.
Okay. Here, here, here. Now, use your hips to the back. Good. Neck forward. Close one eye. Find it. Reload. Squeeze forward. And use the trigger. Nice. Once again, reload. Push forward. Very good. Reload. Squeeze forward. Trigger. Squeeze forward. Once again. Once again. Neck low.
Squeeze forward.
Все, вийшли з тира, дуже сподобалося, я просто в захваті. Трішечки не вистачає сил, бо останнім часом не досипаю, але дуже круто. Віддача не така важка, не така сильна, яка здавалася. І, в принципі, зброя мені дуже подобається з дитинства. Дуже хотіла навчитися стріляти саме зі звичайної вогнепальної зброї, і моя невеличка мрія збулася сьогодні. Я всім раджу, хто любить зброю, любить стріляти, любить такі якісь розваги, то вперед, воно того вартує. Коштувало мені це 190 злотих в стрільниці Кольт у Вроцлаві. І я рекомендую це місце. Гарний інструктор, розмовляв англійською, ви вже це бачили. Ось, і дуже цікаві факти розповідав, все показував з якимись жартами такими розважливими, які трішечки спростовували атмосферу. Було круто, я в захваті. Дому я прийшла, втомлена, але щаслива. Подивіться, це мій макет, який мені дали на згадку. Ось це посередині обводилося для того, щоб саме сюди потрапляти. Один раз я пропала мимо. Це маленькі оці патрони, це були глок маленький такий. Але мені дали за більший трошки. Це не звичайний пістолет, а типу побільшого. Він з додатком Роні називається, Роні Глок. Ось він трішечки схожий на автомат, але він доволі легкий, і патрони там звичайні, такі самі магазин, як у Глоку. Ось, оце вже більше, це автомат був, типу Калашникова, тільки трішечки іншої модифікації. Він трішки легший, бо АК-47 мені дали, а він дуже важкий, а я не спавша 3 дні. І втомлена якась така слабка була, вона ще й в мене руки короткі, і він ще довгий такий, металевий, думаю, ладно, не буду. Ось, то, ну, в принципі, я кудись цілилась в одні й ті ж місця, тому що, бачите, порозривало навіть в серединку саму, прям в серце не ні, в серце потрапила, неправда, прям сюди не потрапила, ну, нічого страшного. Як для першого разу добре. І я вирішила, що я, в принципі, хочу цьому навчатися. Це все ж таки моє, і мені доволі сподобалось це все. Ось, Чельниця Кольт. Раджу, хлопці на англійській мові розмовляють. Ось, в принципі, хто не знає польської, дуже гарно. Все дуже гарно, все сподобалось. Ну що ж, друзі, такі були мої враження після тиру. Ще виповнилася одна моя маленька мрія, закрила свій гештальт на рахунок пострілів, на рахунок зброї і вирішила, що обов'язково буду вчитися. Ось, і це трішечки новий етап у нашому житті. Ось у нас тут залишилося всього пару днів до переїзду. Ось, і це ось наша та квартирка, яка зараз тимчасова з родичами. Ось.
І скоро вже поїдемо. Останні дні все одно вчуся, все одно вивчаю дві мови, все одно треба робити щось, навіть якщо дуже погано сплю, бо нове місце, ось, і я в очікуваннях нового етапу в моєму житті, в нашому житті. Ось, но все одно справи йдуть і життя воно йде. А на сьогодні, напевно, вже все. Вже скоро в дитини малого буде випускний, останній дзвоник, він вже буде офіційно випускатися із нульовки, буде отримувати дипломи, буде така невеличка вистава, і цьогоріч він вже буде йти в перший клас. Попереду дуже багато нових пригод, цікавинок, я вже у захваті чекаю новий етап в житті. Ось величезний новий етап, можна так сказати. Залишайтеся зі мною, я дуже вдячна за ваші фідбеки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Підписуйтеся на канал, попереду буде дуже багато пригод. А на сьогодні все. До зустрічі! Пока-пока!